Коментатор пише: недавнє падіння показує, що навіть ліквідні інструменти можуть стати неліквідними на деякий час. І ти абсолютно правий. Ліквідність – це ілюзія під час реальної паніки. Навіть мільярди доларів можуть зникнути за хвилину з ринку. І тоді твій ордер може просто не знайти покупця. І це стосується не тільки крипторинку, а будь-якого, і фондового, і валютного. Згадай франкеншок у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вартість швейцарського франка змінилася на двадцять відсотків, коли в середньому ціна валюти ходить не більше, ніж піввідсотка. Як захиститися? Дуже просто. Але це вимагає певної кількості знань. Перше і головне правило – розділення капіталу на дві частини – ризикова та безризикова. Друге. Кожна частина має містити декілька стратегій. Почнемо з ризикових. Напрямкова торгівля, наприклад, ф'ючерсами. Статистичний арбітраж, грід-боти, ді сі ей. По безризиковим, наприклад, стейкінг плюс хеджування ф'ючерсами. Третє. Всередині кожної з цих стратегій має бути диверсифікація за біржами та активами. Ніколи не тримай увесь капітал на одній біржі. Якщо вона ляже або її заблокують регулятори, ти втратиш все. Розкидай по Bybit, Binance, Coinbase, Kraken та децентралізованих гаманцях. Ну і не тримай усе в одній монеті. Монет на ринку тисячі, і ми на сто відсотків не знаємо, яка дасть ікси, а яка через рік зіскамиться. Ці кроки – це твій єдиний захист проти того, що ліквідність може зникнути. Пам'ятай, виживає та виграє той, хто несе менше ризиків, а не той, хто більше заробляє.